Завдяки нашим добрим дронам можемо нищити ворожу зброю навіть на стадії ідеї. Ось так українські безпілотники зупинили цього тижня один із найбільших військових заводів Росії. Ось він на мапі. Конструкторське бюро приладобудування імені академіка Шипунова у Тулі розробляло високоточну зброю і було дуже важливим для російського В П К і особисто для Путіна. Ось його фото у грудні двадцять другого, а вже у двадцять п'ятому точні влучання спершу в електропідстанцію, потім в адмінбудівлю і склади спричинило масштабну пожежу. Друга атака в ніч проти двадцятого червня пошкодила ангар для готової продукції. Як результат, завод зупинився. Вибухало і палало майже щоночі не тільки тут. Подивіться ось на цю карту. Російське Міноборони заявило, що зупинили чотириста два українських безпілотники. То скільки тоді їх прорвалися крізь зенітки? План «Килим» в аеропортах зразу кількох областей просто так оголошувати не стали б. А ось і відео підтвердження влучання по аеродрому Волгограда.
Кто может подсказать, что у вас там горит, я просто не вижу, пожалуйста, такой дым вообще жесткий.
Будь ласка, чи може хтось підказати, що у вас там горить? Такий дим просто жорсткий.
Те саме знімали на Ростовщині, там аеропорт Міллерове, з якого регулярно запускають шахеди по нашій країні. Але не тільки на вибухи у своїх регіонах скаржилися росіяни. По тривозі стали глушити ще й мобільний інтернет. Через це зупинилася найбільша котельня у Пскові. Без покриття там не можуть оперативно виявляти проблеми в трубах. Чи пов'яжуть це жителі регіону із війною, яку почав їхній диктатор, невідомо, але те, що росіяни, вочевидь, відчувають уже її на своїх кишенях, здається, високопосадовці визнали вперше. Розпіарений російською владою Петербурзький економічний форум обернувся пшиком. Іноземних гостей не було, хіба тільки Талібан. Путін знову відзначився абсурдними заявами про один народ і про те, що вважає Україну своєю. Але всі звернули увагу на слово «рецесія» від міністра економіки і загрозливі прогнози голови Центробанку. Латати діри в бюджеті більше немає чим, усі ресурси вичерпано. Схоже, санкції таки працюють. І запланований вісімнадцятий пакет Є С цих санкцій буде особливо болючим.